Вітаємо на КТМ Новини. І сьогодні у випуску такі теми. Олександрійські журналісти приймали вітання з професійним святом. Реєстр громади заповнений на 80%. Олександрійців просять внести свої дані та пояснюють переваги. Як проходить перехід на електронні трудові книжки, інформують у пенсійному. 6 червня своє професійне свято відзначають журналісти. З цієї нагоди олександрійські представники засобів масової інформації зібралися у міській раді. Міський голова привітав журналістів, наголосив на важливості їх нелегкої праці та вручив символічні статуетки з написом «Інформаційний фронт».
Олександрійських журналістів привітали з професійним святом. 6 червня в малій сесійній залі замість робочих питань лунали привітання представників інформаційного фронту.
Війна в вашу професію внесла дуже багато нових завдань. Нове завдання – це, не дивлячись на всі складнощі, на всі труднощі, заспокоїти людей і дати чесну, правдиву інформацію. Я, як міський голова Олександрії, щиро дякую вам за те, що ви тримаєте інформаційний фронт, за те, що ви кожного дня людям пояснюєте, говорите правду, заспокоїте. І що ми ще робимо? Даємо хорошу емоцію, хорошу надію. Це також наша робота.
Дозовано, проте правдиво, зважено, з вказанням шляхів вирішення. Саме так подається інформація олександрійськими журналістами.
Під час війни ми не можемо говорити, що ми говоримо все. Да? Ми маємо більше інформації, чим говоримо людям. Навіщо? Для того, щоб в суспільстві зберігався порядок, спокій, держава продовжувала бути керованою, а Збройні сили України мали умови для того, щоб виконувати своє завдання. Тому перед вами в військовий час набагато більше відповідальності, кожну інформацію продумати, проаналізувати, зважити, що потрібно сказати і як потрібно сказати.
Представників місцевих ЗМІ відзначили статуетками «Інформаційний фронт». Серед них колективи ТРК КТМ та «Вітер», газет «Олександрійський тиждень» та «Вільне слово», «Радіо Маяк» та низки інтернет-видань.
На 80% станом на червень 2023 року заповнений реєстр Олександрійської громади. Наповнювати та уточнювати дані щодо мешканців Олександрії працівники ЦНАПу розпочали у 2019 році. Після початку повномасштабної війни, коли всі основні державні реєстри були закриті, саме дані реєстру громади неабияк допомогли при оформленні тих чи інших документів та витягів, адже доступ до реєстру громади не зникав.
Які ще переваги даного реєстру та як внести свої дані, ми розкажемо далі.
З 2019 року фахівці Олександрійського ЦНАПу активно працюють над наповненням реєстру громади. В ньому вказані прізвище, ім'я та по батькові та зареєстроване місце проживання.
Неодноразово і до ЦНАПу, і до голів квартальних комітетів, і до житлогоспу звертаються громадяни нашого міста, щоб отримати довідку про склад зареєстрованих осіб за адресою. Деякі громадяни наші обізнані в законодавстві і знають, що довідка про реєстрацію, про склад зареєстрованих осіб за адресою була скасована. Але так як дуже часто запитується дана інформація і комунальними підприємствами, які надають послуги нашим мешканцям, і відповідно при нарахуванні соціальних допомог і пільг вимагається дана довідка. Тому у 2019 році було прийнято норму на місцевому рівні відповідно до рішення виконавчого комітету, щоб запровадити створення реєстру територіальної громади і обліковувати за домоволодінням відповідно зареєстрованих осіб. Також даним рішенням виконавчого комітету була затверджена не довідка, а відомості про склад зареєстрованих осіб за адресою. Громадяни, які вже до нас зверталися і отримували дані документи, побачили, що при зверненні повторному не потрібно нести кучу паперів, документів, які потрібно подавати на першому зверненні. І взагалі, якщо людина в нас вже є в реєстрі, то ці дані передаються в електронному виді на ті служби, які використовують дану інформацію. Якщо раніше в законі про реєстрацію місця проживання не було передбачено, що орган реєстрації має право передавати дану інформацію службам користування, то зараз нам розширили наші повноваження.
Зараз до реєстру внесено відомості про 80% мешканців Олександрійської тергромади.
Але ми побачили перевагу в створенні даного реєстру. На момент, коли в минулому році, в лютому місяці почалися військові дії, повномасштабне вторгнення, були заблоковані всі реєстри, наш внутрішній реєстр діяв. Чому? Тому що в нас створена низка системи захисту інформації, яка зберігається локально і має можливість зберегти дані персональних громадян. І ми цим даним використовували для надання довідок про реєстрацію місця проживання, про довідки про склад зареєстрованих осіб за адресою. Ми задовольняли низку потреб громадян в отриманні інших послуг, де вимагалася наявність даної довідки. Хоча загальнодержавний реєстр не давав такої можливості, бо був заблокований до липня 2022 року.
Світлана Яременко пояснила, які документи слід подати для включення до реєстру.
Для того, щоб перевірити домоволодіння і включити осіб, зареєстрованих за адресою в реєстр територіальної громади, повинен звернутися лише власник домоволодіння. Власник звертається до нас своїм паспортом, правовим документом на майно, тобто це чи договір купівлі-продажу, чи свідоцтво про право власності, чи договір дарування, все, що підтверджує реєстрацію його прав власності. Також він подає документи на зареєстрованих осіб.
Це може бути копія документу, якщо він не може надати, наприклад, оригінала документу, бо один із зареєстрованих на даний час виїхав з країни. Ми перевіряємо і по копії, встановлюємо реєстрацію місця проживання через перевірку. І все, це документи, які необхідно нам подати. Все інше у нас є. Якщо це приватний сектор, то ми просимо надати будинкову книгу для того, щоб більш точно перевірити повний склад домоволодіння і чи зареєстровані, чи зняті попередні власники.
З 2021 року ні голови ОСББ, ні житлогосп не ведуть картотеки мешканців і не вносять зміни. В цих картотеках відомості можуть бути неактуальними. Звернутися для уточнення даних до ЦНАПу слід один раз, далі всі дані будуть оновлюватися автоматично.
І ми, Центр надання адміністративних послуг з позначкою «Центр дії», намагаємося йти по програмі Мінцифри щодо переведення всіх наших даних в цифровий варіант роботи. І от ми запровадили низку онлайн-послуг, у нас є 16 онлайн-послуг, це незалежно від того, що в нас є впроваджені ще послуги через інші міністерства, які також популяризують свої послуги через онлайн. Але на місцевому рівні ми визначили 16 послуг, які ми можемо надавати. Серед них є також і послуга включення в реєстр територіальної громади.
Для того, щоб звірити свої дані в реєстрі громади, слід записатися до електронної черги або отримати талон на рецепції ЦНАПу.
З червня 2021 року в Україні працюють електронні трудові книжки. За 5 років перехідного періоду до 2026 року дозволено паралельне використання паперової та електронної версій. За цей час роботодавці повинні перевірити трудові книжки, чи заповнені вони відповідно до правил. Якщо деякі дані відсутні або немає печатки, заповнити, якщо все правильно, відсканувати трудову книжку та передати її дані через сайт до Пенсійного фонду.
Електронні цифрові книжки – це цифрові аналоги паперових, які офіційно діють в Україні з 2021 року. Їх впровадили, щоб зменшити паперовий документообіг та ризик втрати чи пошкодження документів.
Відцифрувати можна будь-які документи, що підтверджують ваш страховий стаж. Перш за все, для цього необхідно мати скановані кольорові копії всіх сторінок трудової книжки у хронологічному порядку та інших документів, що підтверджують стаж. Окрім трудової книжки, це також можуть бути документи про здобуття освіти, свідоцтво про народження дитини, військовий квиток та інші документи, які містять відомості про періоди роботи.
Оцифрування трудових книжок триватиме до 2026 року. Потім паперова версія вже буде непотрібною. На вимогу працівника роботодавець може дублювати записи в паперовій трудовій книжці.
Відскановану трудову книжку або інші документи, що підтверджують стаж, можна подати через персональний кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.
Це може зробити працівник або роботодавець. Щоб додати документи, перейдіть у розділ «Комунікації з ПФУ» і оберіть «Відомості про трудові відносини».
Вимоги до сканованих копій електронних трудових книжок наступні.
Повинні бути виготовлені в кольоровому форматі, містити всі сторінки трудової книжки в хронологічному порядку та поля відповідних документів, бути придатними для сприйняття їх змісту, зокрема, мати читабельні дані про серію та номер бланків документів, розділова здатність при скануванні 300 DPI, формат зображення JPG або PDF, розмір кожного файла не більше 1 МБ.
Відомості про трудову діяльність працівника подаються одноразово. У випадку виправлення записів про періоди роботи дані надсилаються повторно. При цьому подаються титульна сторінка та сторінка із змінами.
За фактом надання сканкопії трудової книжки відповідальними працівниками головного управління буде здійснено оцифрування та аналіз її записів. За наявності зауважень додано відповідний коментар, який можна переглянути в особистому кабінеті на веб-порталі у розділі «Сканкопії трудової книжки». В результаті в особистому кабінеті на веб-порталі Пенсійного фонду України на головній сторінці у вкладенні «Страхові дані» буде відображено ваш загальний страховий стаж, наявний в реєстрі застрахованих осіб з урахуванням наданих сканкопій документів.
Тож тримаємо стрій та інформаційний фронт. Зустрінемось в ефірі.